Я люблю свою роботу, я не знаю, як стосунки.
Хоч в мене жінка і батько робить на цьому підприємстві, але...
Я, звісно, не прийду до неї в суботу, але я люблю.
Я працюю тридцять років на роботі, да своє щастя знайшов.
Напевно, якщо б не працювала, мабуть, моя мама тут, я б тут, напевно, не працювала, тому що мені б ніхто не підсказав, що можна піти дізнатися. Бо я вже звикла працювати тут, тому я не можу навіть назвати ні одного мінусу.
Відчуття гордості за свій Кривий Ріг.
Віталій Євтушенко, водій трамвая. Працює на ка пе «Швидкісний трамвай» п'ятнадцять років. Одружений, має двох доньок. Хобі – ремонт авто.
Ну, саме управляти трамваєм не складно. Складно просто ти завжди повинен тримати все під контролем. Це швидкість звертаємо, не перевищувати, дивитися постійно вперед, не відволікатись, сам трамвай, саму лінію, тих пасажирів слухати, що там в тебе в салоні, що в тебе під трамваєм відбувається. Просто ти постійно в навантаженні того, що ти контролюєш все. А так саме там включати, ногами нажимати, чи тут нема нічого складного. Просто постійно треба контролювати вагон і слухати, що відбувається вокруг, коло нього. Від цього дуже багато залежить. Чи ти доїдеш, чи ти не доїдеш кудись.
Ну, мені лично подобається їздити по городській лінії, в сторону трампарка, Червоної. Там більше машини, пішоходи. Звісно, треба за тим, за всім наблюдати, дивитися. Ну, мені більше подобається між їздити. Бо в нас перша лінія швидкісного, вона закрита територія, огорожена забором, там пряма, там нічого такого цікавого нема. Від станції до станції тільки дивитися за контактною мережею і шпалами та рельсами. Ну, все. Ну і за технічним станом вагона. Там цікавіше, там люди, я ж кажу, пасажири машини лізуть куди захочуть. Ну от їм так захотілося піти через трамвайну колію, чи через дорогу, я пішов туди. Захотіла машина повернути от прямо зараз перед трамваєм чи просто десь не пропустити. Ну, значить, типа, він вирішив, що він правий, чи йому так хочеться. Ну, постійно таке, не то, що часто, кожен день таке. Порушують всі, і пішоходи, і автомобілісти.
Робота спокійна. Ні, ну, стресові ситуації це один раз, два рази на місяць, такого сильно немає. Ну, найтяжче це прокинутися в три часа ранку, щоб прийти на роботу. Це я, це я близько живу коло роботи. А ті, хто в нас прокидається в два часа, в, о другій годині ранку, тим ще важче. І вони роблять до двох часов дня, до чотирнадцятої нуль нуль. Дві зміни з утра, потім дві зміни в другу і два дня вихідних. Тобто ми два дня робимо, два дня вдома.
Два роки я пропрацював, якщо я не помиляюсь, на підприємстві. Вона теж вже два роки пропрацювала, я щось її не замічав. Підходить людина в жилетці там, чи фуфайки, ти ж сильно її не роздивишся, там, не, не знаю, ну може щось в голові, хімія якась працювала. Вона працює на станції, працювала на станції тоді будинок рад, сигналістом. Ну, якось в один момент Два чи три роки я їздив, їздив. Вона ж до, на- до кожного водія підходить, там попередження видає, або ще якісь питання там, по світофорам, по вагонам, пасажирам, може, якщо поламані виходять. І якийсь прекрасний момент, ну, підійшла дівчина, що не побалакати. І я її потім знайшов через соцсеті, і почали списуватися, і потім вже почали зустрітилися, зустрічатися. Ну, я пам'ятаю, до, до неї додому приїхав за нею на машині, і ми поїхали, поїхали гуляти в парк. Ну, вроді так було. Досконально це вже було, я не знаю, тринадцять, мабуть, років назад. Вроді і недалеко, ну, давненько.
Не, не особо балакаю про роботу, її на роботі хватає. Хоч в мене жінка і батько робить на цьому підприємстві, але про роботу. У мене є вдома двоє дітей, у мене є про що балакати з дітьми. Не про роботу, і жінка теж.
Наше життя ж розвивається, і місто теж. Ну, я думаю, що в майбутньому є великі перспективи трамвая, не тільки там в нашому місті, а в Україні в цілому. Електротранспорт, він завжди був більш і економічним, і екологічним. Ну, я не бачив, щоб, ну, навіть не чув, щоб в Європі там позакривали прям все. У них так же само є і тролей- тролейбуси, і трамваї, і метро, і все, що завгодно. Я думаю, що м, трамвай, і швидкісний, і наземний, вони мають е, плани ще ого, на життя. Не один мільйон пасажирів перевезуть.
За ці п'ятнадцять років не було, хоч наша країна і переживала тяжкі хвилини свого життя, так сказати, ну я нікуди не виїжджав і планів навіть змінити роботу або місто не було. Я люблю свою роботу. Я надіюсь, що в дальнішому також буду її любити.